Розкішна новинка від Розпакуй T V. Неймовірна сукня Голден Стиль. Ваш чудовий жіночний образ на будь-який випадок. А ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Готуєтеся ви до свят або просто хочете порадувати себе та оточуючих стильним вбранням? Сукня Голден Стиль завжди доречна. Трапецієподібна форма і рукав три чверті відмінно пасують до будь-якого типу фігури. У такій сукні ви завжди виглядатимете стрункою і тендітною, а відчуватимете себе справжньою королевою. Італійський преміум трикотаж у поєднанні з розкішною фактурою гіпюру виглядає дуже стильно та дорого. Тільки подивіться, як гіпюр освіжає і підкреслює тендітність фігури, а трикотаж гарантує ідеальну посадку. У колекції два класичних забарвлення – чорне та пудрове, а розміри до п'ятдесят шостого. Не відкладайте покупку на потім. Телефонуйте нам просто зараз, адже кількість суконь лімітована. Розкішна дизайнерська сукня Голден Стиль. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!